Швейцарська конфедерація допоможе Вінниці побудувати колію по вулиці Батозькій. Розпочата містом масштабна реконструкція дійшла майже завершальної фази, але розпочалась повномасштабна війна. Кабмін своїм рішенням заборонив меріям фінансувати капітальні ремонти, а тому завершити вулицю власними силами немає змоги. А потреба у бодай трамвайному сполученні залишається максимально актуальною. Людям важко діставатись до вокзалу з пересадками. І тут плече підтримки знову підставляє Швейцарія.
Ми звернулися за допомогою до наших давніх партнерів, до Швейцарської конфедерації, спільно з яким ми реалізуємо зараз другу фазу проекту по Цюрихському трамваю. Звернулися з приводу можливості допомоги в рамках цього ж проекту саме з трамвайними рейками. Задля того, щоб все ж таки дати змогу і можливість запустити трамвай через вулицю Батозької, нехай без зупинок, але тим не менш доїжджати до залізничного транспорту стане можливим.
Всі підготовчі роботи містом зроблені. Швейцарія ж пообіцяла допомогти із найважливішим – закупкою рейок. Їх буде понад півтори сотні, кожна довжиною у вісімнадцять метрів. Загалом вдасться прокласти три кілометри колії. Також в рамках тендеру закуплять двадцять комплектів для з'єднання рейок. Трамвайну колію будуватимуть за технологією «оксамитовий шлях», в якій мінімальна кількість стиків.
Вже швейцарськими партнерами запущено тендер на проведення закупівель за, і за всіх е, умов, при яких не буде ніяких відхилень від запланованого графіку. Будемо мати надію, що е, орієнтовно в лютому, в березні місяці ми зможемо все ж таки отримати рейки і хоча б в частині транспортного забезпечення до залізничного вокзалу е, зможемо виконати необхідні роботи по вулиці Батозькій.